Приємна новина для працівників ПАТ «Черкасиобленерго». В цьому місяці розпочатий ремонт бази «Енергетик». Ремонт здійснюється силами відокремленого підрозділу «Черкаси Енергоремонт».
На даний момент працівниками Черкаси енергоремонту виконуються ремонтні роботи на базі по відновленню будиночків, фарбування будиночків, фарбування навісів, накриттів, альтанок. Всі будиночки в доброму стані, але в кожному треба або підфарбувати, або підклеїти обої, в деяких підремонтувати електропроводку, в деяких будиночках прийшла мебель непридатна, треба підремонтувати. Усі будиночки пройдуть мелкий ремонт без виключення. Зараз працівники працюють по відновленню будиночку спортивного відпочинку та дозвілля, а саме роблять обшивку цього будинку, бо старий прийшов в непридатність. Перекриваємо альтанку біля будинка, бо криша також прийшла в непридатність. Ще планується виконати роботи по улаштуванню накриття для мангала, встановити новий вказівник на вході бази відпочинку. Потім ще планується мелкий такий частковий ремонт огорожі, яка прийшла в непридатність. Ну, дуже багато чого треба відновити, щоб нашим людям було комфортно відпочивати.
Дуже приємно, що на сьогоднішній день, хоч і у нас такий стан в країні не дуже добрий, але база починає оживати, починає працювати, от, починаються знову роботи, і на душі стає приємно, <laughs> що такі люди і фізично вже втомилися, і морально на сьогоднішній день, але ж відпочинуть.
Після завершення усіх ремонтних робіт з 1 червня відкриється наша база «Енергетик». Ми запрошуємо усіх працівників для відпочинку на нашій базі.